Протягом 2024 року в Ізмаїльському районі було проведено низку заходів для покращення діяльності усіх сфер життєзабезпечення населення. Під час збройної агресії Російської Федерації проти України першочерговим завданням кожної громади країни є допомога Збройним силам України. Ізмаїльський район активно допомагав та продовжує допомагати українським захисникам. Більше 100 мільйонів гривень було виділено у поточному році на допомогу українським військовим. Протягом року докладалося максимум зусиль для того, щоб дороги, якими пересуваються аварійно-рятувальні служби, пасажирські автобуси, шкільні автобуси, а також для екстреного транспортування хворих до надкластерної та кластерної лікарні, розташованих у місті Ізмаїл, були у належному стані. Виконано ряд ремонтних робіт доріг місцевого та державного значення. Автомобільна дорога Т-1607, яка проходить мостом через канал Кофа, має вагоме значення для чотирьох громад району. Цей міст – важлива стратегічна споруда півдня Одеської області. Рух цією дорогою поєднує Ізмаїльські та Кілійські порти. До 2024 року автомобільна дорога Т-1607 була непроїзною. Протягом цього року виконувалися роботи з відновлення проїжджаємості на ділянці село Кислиця, міст Кофа. Завершені роботи з відновлення проїжджаємості ділянки Ізмаїл, Стара Некрасівка, Кислиця, загальна протяжність 20 кілометрів. Вже на початку наступного року планується відкриття дороги Т-1607. Що стосується доріг місцевого значення, були виконані роботи з приведення у проїзний стан дороги М-15 Утконісівка, М-15 Богате, М-15 Лощинівка, Омарбія, Стара Некрасівка, Дунайське. В Суворівській громаді відремонтовано декілька доріг, на деяких ділянках і досі тривають ремонтні роботи. Особливу увагу було приділено підтримці техногенно-екологічної безпеки, попередження надзвичайних ситуацій, розвиток меліоративної системи Ізмаїльщини. В рамках реалізації спільного проєкту міжнародної технічної допомоги від уряду Японії в кінці липня поточного року було отримано універсальну, потужну та багатофункціональну техніку «Земснаряд «Амфібія». Зараз земснаряд виконує роботи по розчищенню підвідного каналу головної насосної станції «Кислицька». Сумісними зусиллями Ізмаїльської РДА та Ізмаїльського ОВГ, також з його допомогою проведено ряд розчищувальних робіт для покращення екологічного стану водосховищ. Облаштування захисних споруд є надважливим завданням задля безпеки громадян, тож усі громади району постійно працюють над нарощуванням фонду захисних споруд. Опалювальний сезон на території Ізмаїльського району почався вчасно та відповідно до планових показників. Всі об'єкти критичної інфраструктури захищені та забезпечені генераторами з запасом палива на 5 діб. Також в Ізмаїльському районі триває робота з встановлення сонячних та вітрових станцій з залученням міжнародних інвесторів. Юлія Петлацюк для програми новин.